У Боздоському парку в Ужгороді провели обласну виставку та племінний огляд собак усіх порід. Участь у заході взяли чотирилапі учасники із інших регіонів України, а головним експертом змагань стала суддя із Києва. Визначили кращих собак різних порід та обрали дворняжку-очаровашку. Крім того, відбулися конкурси і для найменших, і для дітей, і для песиків. Дитина і собака, юний дресирувальник, собачі перегони. Найефектнішими були конкурси «Мода і песики» та «Мій ненажера».
Ця виставка орієнтована на широкий загал. І наша мета все-таки до цього залучити широкий загал, як я вже казав, і безродних псів, але й любимців. І другий момент, зареєстровано більше 20 учасників, які приймають участь зараз у виставці. Це є огляд тварин на відповідність породі. І, відповідно, учасники, які розбиті до 4 категорій, вікових категорій. І цей конкурс якраз відбувається. Що стосується, скільки ми роздали призів, то у нас було дуже багато змагань. У нас була дворняжка-черевашка, у нас була ненажера, там був конкурс, яка собака швидше з'їсть. Потім був конкурс бігти до родича собаки ми проводили, значить, були теж, визначали кращих. І інший конкурс, який ми проводили до цього, тобто фактично до самої виставки, так мовити. То я вважаю, що свято вдалося. Ті, хто були, якісь відгуки, можливо, будуть. І спробуємо це зробити, мабуть, і на наступний рік. Іменно з тим наміром, щоб це залучити чим більше людей і дітей, і собак. І щоб це не було так, що якщо ти не маєш породисту собаку, якщо ти не маєш щось за гроші, якесь там з великими родословними, то ти не можеш прийняти участь, як це роблять на дуже багатьох професійних виставках. Тобто ми це зробили трошечки свято до цього. І до кінця треба визнати, що виставка, значить, ми хотіли виставку зробити до Дня міста.